Як на мене, це прекрасно. Національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Вірьовки і державний гімн в їх виконанні. Вау, чесно, аж мурахи по шкірі. Привітання зараз гравців київського «Динамо», донецького «Шахтаря». Привітання головних тренерів Олександр Шовковський і Арда Туран. Вперше, от саме в цьому статусі, вони сьогодні будуть одне одному протистояти. Допомагайте, обов'язково допомагайте силам оборони України. Робіть це постійно. Більш атакувальний варіант стартового складу, але давайте подивимося, давайте про все по порядку. Невдалий штрафний удар. Зараз Руслан Нещерет м'яч у руки забирає. Зустрічає атаки гірників. Невертон, здорово, Мейреліш на правий фланг. Далі там є Невертон в ширшій позиції. Подача від нього, Нещерет на виході. Руслан забирає м'яч до рук. Марлон Гомес і Егіналду. Двоє футболістів, які вбігали в зону завершення і, напевно, потенційно були готові. У Егіналду, скоріш за все, був офсайд. Але аби м'яч долетив до нього, потрібно було, щоб він оминув Нещерета із чотирьох польових футболістів. Я думаю, що і Очеретько запускає правий фланг. Причому здавалося, що не надто вдала передача, але до м'яча таки добігає Педріньо. В широкій позиції справа. Педріньо подає у штрафний Марлон! Удар по воротах! Нещерет забирає м'яч в руки. Ну там десь 10:00, можливо 10:01 на табло по часу було. 10-та хвилина і просто прекрасний шанс для того, аби забити, втрачає донецький «Шахтар». Марлон Гомес не реалізовує з кількох метрів головою. Ну тут єдине, що потрібно було йому робити, це направити. Не влучити в Нещерета, але він влучає в Нещерета. Хоча в таких ситуаціях завжди потрібно і голкіпера хвалити. Абсолютно точно. Він не стійко охороняв, так? Якщо м'яч в нього прилітає, значить він займає правильну позицію. А от тут у нас Андрій Ярмоленко опинився перед воротами. І перекинув їх, але з положенням поза грою. Валерій Бондар. Динамо теж лінія доволі високо. От зараз розташовується. Юхим Конопля вбігає в цю глибину. Конопля пробиває, Нещерет відбив. Марлон. Марлон! Удар від Марлона вище. Не влучає шостий номер. І це другий момент для «Шахтаря».
Другий прекрасний шанс. Давайте ще раз дивитися. Ця передача із глибини вбігання від Юхима Коноплі. Боковий арбітр офсайду не фіксує. Юхим штрафного майданчику б'є Нещерет. Тут, до речі, реагує дуже добре, викидає руку вище. На реакції, на рефлексі відбиває цей удар, а потім не влучає Марлон. І помилка зараз у виконанні захисників «Динамо», що відбувається сьогодні з киянами. Егіналду удар Нещерет відбиває. Підбирання за Педріньо. Тут Кабаєв віддає, Олександр Караваєв не підлаштувався під цей м'яч абсолютно. Егіналдо отримує у підсумку передачу. Пробиває з-під Дениса Попова і от таким чином стегном відбиває Руслан Нещерет. Шола, от теж футболіст, який випав просто навіс. Без удару на виході грає Нещерет. По-моєму, ще по дорозі зносить Дениса Попова. Хоча задача знести Попова — це дуже не банально, але Нещерет впорався. Егіналдо, Егіналдо, Егіналдо передачу віддає без удару по воротах, вибиває Вівчаренко. Владислав Кабаєв не зміг м'яч приборкати, той занадто високо йшов. Ну і оця подача. Марлон, до речі, перший, таке враження, на м'ячі був після цього навісу Педріньо. Подивіться, він випереджав позиційно Попова і Нещерета, але м'яч над головою у Марлона пройшов, і там далі Денис Попов. Невертон. Невертон на Юхима Коноплю, той передачу низом. Майреліш, удар, Нещерет! Знову! Знову Руслан рятує «Динамо». Вільний удар, там положення поза грою. Ага, офсайд. Офсайд зафіксовано в Марлона, я так розумію, після удару у виконанні Майреліша вже. Майреліш на партнера Педріньо. Педріньо з м'ячем, Педріньо в штрафному. Удар з невеличким, по-моєму, рикошетом від Піхальонка. М'яч забирає Руслан Нещерет. І знову тиск Шахтаря призводить до того, що «Динамо» виникають дуже суттєві проблеми. Сьогодні під пресингом гірників, коли ті намагаються вмикатися. Денис Попов. Попов закидає вперед напрямку Караваєва. Караваєв добігає. Караваєв у штрафний майданчик. Матвієнко випереджає Олександра Караваєва. Фолу жодного тут немає. Ну і Різник м'яч в руки не ризикнув забирати. Там Матвієнко в останній момент трішечки ногою м'яч скинув назад. Зверніть увагу отут. А Караваєв тримається за голову, за шию, і це наслідок падіння Матвієнка, який завалюється просто зверху на 20-го номера. Ну, центр заходить, розворот від 10-го номера з пасом на правий фланг. Невертон проти Вівчаренка. Невертон. Центр, Педріньо, м'яч під лівою. Педріньо пробиває! І м'яч опиняється у воротах Лука Мейреліш! 1-0! 48-ма хвилина. Педріньо, ну, явно бив. Це не була передача, так? Це він не шукав. Він не шукав свого центрального нападника м'ячем.
Він пробив і влучив у Луку Майреліша, який перед чужою площиною воріт підставляє голову, трішечки підкориговує напрям польоту м'яча і відправляє його у сітку. Другий тайм Шахтар розпочинає із забитого м'яча. 10-й удар у грі. І от він гол. Дивимося ще раз. Невертон на Педріньо. Педріньо з дальньої дистанції б'є. Майреліша немає офсайду, не встигає тут Кабаєв. Кабаєв ніби так пригальмовував, залишаючи Педріньо для Бражка. Бражко не встигає висмикнутися на зустріч. Педріньо б'є по воротах. Йому дають пробити. Михавко скидає на Вівчаренка. Поруч із ним суперник. Високо вистрибує футболіст Шахтаря. Це аут для Динамо. І це падіння Педро Енріке, на яке миттєво реагує стадіон. Вівчаренко. Я сказав Педро Енріке, це Невертон. Вівчаренко в попередньому епізоді з Невертоном завівся і зараз це продовжується. Там через фол Невертона, тут уже Вівчаренко просто емоційно зреагував на падіння свого опонента. Не зміг пройти повз. Невертон впав, встав, потім знову впав. Отут він встає, падає. І далі до нього підходить Вівчаренко, щось там йому говорить. Після чого починається штовханина. Буяльський. Педро Енріке грає головою. Далі удар по воротах заблоковано. Падіння у штрафному майданчику. Кілька навіть. Панчишин не реагує. Він біжить у напрямку м'яча. Біжить у фланг. Показує, що буде ще один кутовий. Ну от він був найкращий шанс для «Динамо» у сьогоднішньому матчі. Хороший шанс, однозначно. Давайте ще раз дивитися. Навіс Педро Енріке зрізає головою, і потім Бражко. В падінні, пробиваючи, влучає в Кабаєва. Кабаєв блокує Егіналдо. З подачами не пішло. Тут Піхальонок вже біля м'яча. Навіс від нього. Знову Педро Енріке. Піхальонок. Піхальонок правою ногою. Хороша подача, але не пробиває Попов. У напрямку центрального захисника «Динамо» запускає м'яч. Поки що не вдається партнерам доправляти м'ячі зручно для сьомого номера. Удар з дальньої дистанції. Олександр Піхальонок наважується на цю спробу. Не влучає у площину центральний півзахисник. Хороша передача Караваєва. Приймає Ярмоленко, розвертає на Шолу. Шола у штрафному. Шола! Не туди.
Кабаєв. Кабаєв, Кабаєв, штрафний заходить Кабаєв, віддає пас Ярмоленко, Ярмоленко! 1-1! Андрій Ярмоленко зрівнює рахунок. Андрій Ярмоленко забиває і <laughs> передає вітання Артему Мілевському. Артем Мілевський в соцмережах згадував сьогодні про те, що він в класичних забив 8 голів. У Андрія Миколаївича 7. Уже 8. І в пана Артема, і в пана Андрія. Восьмий гол у ворота Шахтаря в своїй кар'єрі за «Динамо» забиває Андрій Ярмоленко. Олександр Піхальонок біля м'яча. Подача від Піхальонка на дальню. Удар по воротах! Від Бражка не влучає Володимиру Площину. Я нагадаю, екстратаймів тут немає. Отут Олег Очеретько бив по воротах. М'яч в руках у Руслана Нещерета. Не розібралися на пару. Тут, по-моєму, Караваєв, Гереро одне одному завадили м'яч вибити, вдвох просто вистрибували. Шола! Шола у штрафному майданчику віддає передачу Буяльський. Занадто слабко, і Бондар цей м'яч забирає. Ще удар! Рикошет! І пролітає той повз ворота. Кутовий для «Динамо». Олександр Піхальонок бив. Тут не пощастило одним, пощастило іншим. Інакше не скажеш чому, тому що після удару Піхальонка цей рикошет, він виключив з гри Дмитра Різника. Абсолютно виключив. Буяльський занадто слабко все ж таки пробиває. І знову та от епізод. Удар заблокований, але хто підбирає? Не захисники Шахтаря підбирають. Вівчаренко підбирає перед штрафним майданчиком. Динамівці. Подача, удар! Різник! Різник відбив добивання! 2-1! Едуардо Герреро! Сьогодні у «Динамо» була перевага по стандартах. І от зараз кількість в якість. Буяльський шикарно подає в голову Бражку, той б'є. Відзначаємо Дмитра Різника. Перший удар Бражка, Різник дуже класно реагує, відбуває цей удар. А потім, я буквально кілька секунд тому говорив, перед штрафним хто на підбиранні? Вівчаренко. Зараз у штрафному хто на підбиранні? Гереро. Реагує найкраще. На м'ячі футболіст «Динамо», і він б'є. Педріньо. Педріньо. Цього разу подача від нього. Каун Еліас головою ледь-ледь м'яч зачепив, але суттєво не переправив його, не змінив траєкторію польоту м'яча, той вилітає за межі поля. Але це не є небезпечний момент.
Дуже активний, дуже схвильований Олександр Шовковський. Не інакше. Конопля вкидає. І все! Дмитро Панчишин фіксує вольову перемогу київського «Динамо». «Динамо» крокує до чвертьфіналу Кубка України. «Динамо» вибиває «Шахтара». Це означає, що володар трофею цього сезону у нас обов'язково зміниться. «Динамо», я скажу, що бере реванш за минулий сезон. Все ж таки, ну який реванш? Там «Шахтар» кубок виграв. Тут так вибили, але «Динамо» до Кубка ще кілька поєдинків. От вони герої. Андрій Ярмоленко, 72-га хвилина. Едуардо Гереро, 79-та. «Динамо» виграє. Арда Туран програє своє перше класичне в Україні у статусі головного тренера донецького «Шахтаря».